Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 21 жовтня. 971 доба війни розпочалася із повітряної тривоги. Противник вчергове запустив шахеди та дрони невстановленого типу. Протиповітряна оборона працювала у 12 областях, в тому числі і на Хмельниччині. Вдень не обійшлося знов без оповіщення про небезпеку. Ворог здійняв в повітря міг. Цього разу без пусків. Детальніше про головні події понеділка на Хмельниччині дивіться далі на 33-му телеканалі. Арт-терапія для поранених бійців. У Хмельницькому поліцейські психологи організували черговий сеанс реабілітації для правоохоронців, психічне здоров'я яких зазнало шкоди через війну. Цього разу хлопці завітали до обласного художнього музею, де мали змогу намалювати справжні картини.
Провели черговий сеанс арт-терапії для наших поранених бійців. Арт-терапія – це метод психотерапії, який допомагає людині пережити внутрішні конфлікти, тривогу за допомогою творчості. Це найбільш м'який вид психологічної корекції, який активно використовується психологами та психотерапевтами. Що саме дає малювання, наші учасники пояснювали по-різному, але сходяться на одному – терапія працює. Приємно спостерігати за емоціями наших бійців, настрій та психологічний стан яких за годину малювання кардинально змінився. Вони посміхалися, жартували і розкрились по-новому. Отже, мистецтво лікує, а це те, що ми намагалися сьогодні досягти. Але у нас є різні підходи, такі як каністерапія, арт-терапія, музикотерапія, але ціль одна – це покращення психічного та ментального здоров'я наших працівників, наших бійців, наших захисників. І для наших бійців досить важливо знати, що поряд є люди, які готові надати їм психологічну підтримку, мотивацію жити та боротись далі задля нашої спільної перемоги.
Бронювання працівників. Перша онлайн-зустріч із керівниками підприємств в рамках проєкту «Діалог влади та бізнесу» відбулась. На майданчику зібралось півсотні учасників.
Обговорили питання бронювання, питання порядку проведення заходів з мобілізації, комунікації з ТЦК. В нас це відбувається в області на системній основі. Ми проводимо регулярні такі зустрічі бізнесу і представників ТЦК для налагодження комунікацій, для того, щоб можна було отримати відповіді на певні проблемні питання.
Підтримка фронту і водночас збереження економічної рівноваги. В області чисельність працюючих військовозобов'язаних значно знизилась. Такі цифри зазначають в терцентрі комплектування.
На сьогоднішній день з 1 вересня було надано розпоряджень на керівників підприємств та організацій за область 634. Кількість працюючих військовозобов'язаних на цих підприємствах 27 тисяч 137 і кількість Військовозобов'язаних, які викликалися, 4949, прибули за викликом 1921, з них пройшли військово-лікарську комісію, визнані придатні до військової служби 674, придатні в тилових частинах підрозділах ТЦК 210, направлено до обстеження 79, непридатні до військової служби 32. Мають право на відстрочку з цієї категорії, які з'явилися, 654, заброньовані 950, зараховані в команду 8, призвано на військову службу лише 36 осіб. Звільнені з місця роботи 200 осіб. Це після того, як територіальні центри комплектування надають розпорядження на керівників підприємств, люди звільняються. Надано в розшук 458 осіб, це також які були звільнені, на даний момент подані на правоохоронні органи щодо їх розшуку та доставки до територіальних центрів комплектування. З 1 вересня було прийнято рішення по керівника, складені протоколи на 10 осіб.
Аби не виникало непорозумінь та підприємства не наражали себе на штрафні санкції, варто дотримуватись законодавчих норм та рекомендацій. Керівники бізнесу мають визначити критично необхідний склад персоналу для функціонування підприємств.
До кожного підприємства ТЦК буде відноситись максимально індивідуально, тому що адміністрація ставить два завдання на сьогодні. Перше, безумовно, це мобілізація для поповнення Збройних сил військовими. А друга задача, і це не менш важлива задача, це збереження нашої економіки, збереження наших підприємств роботу працеспроможними на сьогодні. Функції ТЦК не властиві ходити по підприємствах і збирати мобілізаційний ресурс. Функція керівника підприємства самому привести тих, хто повинен пройти оновлення даних в центрах комплектування.
Одне з питань, яке озвучили керівники підприємств, це оперативне внесення даних про бронювання чи відстрочку.
Компанія отримує наказ Мінекономіки про бронювання. Надалі ми надсилаємо повідомлення до відповідних ТЦК, де працівники перебувають на обліку. Ми навіть заносимо їх вже наручно, не по почті, а наручно. Але протягом тривалого часу, ну це місяць-півтора, дані не вносяться в ці бази.
Усі ці питання можна владнати, і тут головне – комунікація та постійний зв'язок.
ТЦК не треба боятись, з ним треба спілкуватися. І саме якраз меседж в тому, щоб ви мали прямий зв'язок на рівні керівник, мали прямий зв'язок з ТЦК.
На засіданні розглянули питання визнання бізнесу як критичної інфраструктури, основні законодавчі зміни щодо бронювання та решта проблем, які виникають при звітуванні та подачі документів. Тож ця платформа – дієвий метод отримання відповідей на важливі питання.
Це посприяє плідній співпраці Роз'яснить багато якихось питань, які були не вирішені, і бізнес не зміг їх задавати раніше. Зараз це покращить ситуацію.
Тож зупинятись на подібних зібраннях не збираються.
В подальшому будемо продовжувати з різних тем такі ж самі зустрічі і онлайн, і офлайн з представниками влади як на регіональному рівні, так і із запрошенням, із залученням урядовців, керівників служб, відомств центрального рівня, аби із перших уст отримати роз'яснення, інформацію, вектори розвитку тих чи інших подій.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Змагання кінологів, викладачі кафедри кінології та курсанти третього курсу, які навчаються за освітньою програмою «Організація діяльності кінологічних підрозділів ДПСУ», взяли участь у відомчих навчаннях із спеціальними собаками. Тут фахівці зі своїми чотирилапими улюбленцями продемонстрували якісну роботу. Заразом курсанти змогли удосконалити свої практичні навички та обмінятись досвідом з колегами, що є необхідним компонентом їхньої майбутньої професійної діяльності.
Нічийний поєдинок у групі А. Футбольний матч «Епіцентр Металіст» розпочався по-особливому. Перший символічний удар виконав ветеран війни Артем Кшемінський. Ще з лютого 22-го року він пішов на війну, погодив службу в окремому кулеметному взводі у складі 87-ї бригади Кам'янець-Подільської ТРО. Ставши командиром кулеметного відділення, під час виконання бойового завдання отримав поранення. Втім, важка травма на війні не зламала його дух, символ нашої нації.
Знищений радянською владою, але не із людської пам'яті. Історичну згадку про костел Святої Анни, який колись був на території сучасного ліцею номер 1, хочуть відновити.
Такі ініціативи потрібно поширювати, підтримувати і більше залучати до цього дітей. І щоб вони знали історію, щоб всі знали, по чому ми ходимо, де ми знаходимося. Можливо, є якісь такі навіть камені, можливо, є якісь не тільки будівлі, які мають дуже велику цінність.
На узбіччі біля освітнього закладу планують встановити табличку з описом та фото колишньої святині, аби перехожі більше знали історію Плоскирова.
Ми тут зараз живемо і мало хто знає про це місце. Ми плануємо поставити тут пам'ятник, якийсь пам'ятний знак. Або так, як тут от є зображення графічне, табличка, яка встановлена на, ну, так якби на стоєчках і з рисунком костьола, і з описом, як це було.
Історія ж самої святині розпочинається ще з 17 століття, втім, докладно згадки про нього датуються уже пізніше. Відомо, що спочатку він був дерев'яний і в такому вигляді проіснував століття, далі вже збудований більший і кращий.
Перші відомості про костел, як стверджують деякі автори, були З 17 століття, тобто з 1600-х років до турків, коли зайняли турки наше Поділля в 1672 році. Але, на жаль, жодного документу про те не збереглося. Документи ж почали з'являтися вже після того, як турки фактично віддали Поділля назад полякам. Тобто на початку 18 століття. На початку 19 століття магнат Жураківський, який був саме головним спонсором, і вони почали будувати вже кам'яний костел. І фактично цей костел проіснував знову століття, а вже на початку ХХ століття дозволили побудувати величний костел. Костел був досить великий, він високий, його було видно з усіх куточків нашого міста на той час.
Подальша доля костелу невтішна. Він був повністю знищений, тож із згадок про нього залишились лише фото та документальна інформація.
Це була велична така споруда, яку фактично радянська влада знищила в 1936 році.
Ось так на прикладі життя цієї святині бачимо, як історія того часу і сучасність переплітаються, адже підірвали костел саме радянська влада.
Цей костьол, якби, ну, в даний час, особливо після початку війни з Росією, з Московією, він показує, що тоді Москва знищувала пам'ятники, нашу історичну пам'ять, і зараз знищує. Воно це символізує. Хочеться, щоб воно це залишилося, тому що ми все одно переможемо.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Загоряння в бурсі. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в гуртожитку Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка горить кімната на другому поверсі. Відразу за підвищеним номером виклику вирушили чергові варти надзвичайників міста. Прибувши на місце події, не гаючи ні секунди, вогнеборці розпочали гасіння. Завдяки швидким діям бійці ДСНС займання площею 20 квадратних метрів швидко локалізували. Під час пожежі травмувався 61-річний чоловік. Наразі причина загоряння встановлюється. Погода на тиждень. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, протягом тижня на території Хмельниччини буде суха та комфортна погода. Такі умови визначатиме антициклон. 22 жовтня в області прогнозується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура по області вночі від 0 до 5 тепла, вдень 12-17. У Хмельницькому вночі 1-3 тепла, вдень 14-16 із позначкою плюс. До кінця тижня погода збережеться без опадів. Температура повітря в нічні години залишатиметься в тих же межах, вденні знизиться на 2-3 градуси. Такими були новини цього дня. З позитивом налаштовуємося на робочий тиждень і нехай він буде продуктивним. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.